Дипломатичні відносини між В'єтнамом і Україною було встановлено двадцять третього січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, після проголошення Україною незалежності двадцять четвертого серпня попереднього року. Втім, насправді, зв'язок двох країн можна простежити і раніше, адже традиційно дружба і співпраця пронизували історію України і В'єтнаму задовго до цього визначного дня. А зв'язок між нашими країнами розвивався та зміцнювався завдяки невпинній праці багатьох поколінь наших народів. Україна надала величезну дієву мораль і матеріальну допомогу В'єтнаму під час боротьби країни за мир і національну незалежність, а також у період післявоєнної національної розбудови. Упродовж усієї війни тисячі українських радників та військових експертів долали величезні відстані до В'єтнаму, аби зробити свій внесок у успішне протистояння в'єтнамського народу Ам-, Америці. А десятки тисяч в'єтнамців, зокрема і люди, котрі займали в країні важливі посади в різних сферах, пройшли підготовку в Україні, здобувши потрібне їм знання та вміння. Українці зробили значний внесок у розбудову і розвиток В'єтнаму. Впродовж останніх двадцяти восьми років традиційна дружба і всеосяжна співпраця між двома країнами переросли у всебічне партнерство. Це сприяло створенню нових засад надійного розвитку наших відносин, що стануть глибшими і ще більш різнобічними, ніж будь-коли інше. Відтоді двосторонні відносини між В'єтнамом і Україною стрімко розвивалися у всіх сферах, зокрема в економіці, політиці, обороні, торгівлі, науці, освіті, гуманітарній співпраці, а також у багатьох інших. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році розпочало свою діяльність посольство В'єтнаму в Україні. Посольство України у В'єтнамі було відкрите в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому роках відбулися обміни візитами на рівні глав зовнішньополітичних відомств України та В'єтнаму, у рамках яких було підписано низку важливих двосторонніх угод. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Україну відвідав прем'єр-міністр Ес Ер Ве Во Ван К'єт. Одним з найважливіших результатів того візиту стало створення міжурядової українсько-в'єтнамської комісії з питань торгівельного, економічного та науково-технічного співробітництва. Початок відносинам на найвищому рівні поклав державний візит президента України Леоніда Кучми до В'єтнаму у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Під час візиту відбулося підписання міждержавного договору про принципи відносин між двома країнами. У двохтисячному році з державним візитом в Україні перебував президент Ес Ер Ве Чан Дік Ліонг. А візит завершився укладенням низки міжурядових та міжвідомчих угод. У січні дві тисячі третього року відбувся офіційний візит в Україну голови національних зборів Ес Ер Ве Нгуєн Ван Ана.
В рамках зустрічі міністра закордонних справ України Арсенія Яценюка з віце-прем'єр-міністром, міністром закордонних справ С Р В Фа Зак Хіємом, яка відбулася в Нью-Йорку двадцять п'ятого вересня дві тисячі сьомого року під час шістдесят другої сесії Генеральної асамблеї О О Н, була підписана угода про реадмісію між Україною та С Р В. Розвиток двосторонніх українсько-в'єтнамських відносин сприяв офіційний візит до С Р В голови Верховної Ради України Литвина, який відбувся з п'ятого по сьоме грудня дві тисячі десятого року. двадцять п'ятого — двадцять сьомого березня дві тисячі одинадцятого року відбувся державний візит до С Р В президента України. У рамках візиту була підписана низка двосторонніх документів. Головним підсумком візиту стало сприяння президенту України та Соціалістичної Республіки В'єтнам спільної заяви щодо встановлення відносин всебічного співробітництва та партнерства між Україною та В'єтнамом, в якій окреслюються основні напрямки, форми і механізми подальшої взаємодії широкого кола двосторонніх та міжнародних питань. Документом визначено пріоритети співробітництва між Україною та С Р В. У період з четвертого по шосте жовтня дві тисячі одинадцятого року відбувся офіційний візит в Україну прем'єр-міністра С Р В Нгуєн Тан Зунга. В рамках цього візиту було проведено дванадцяте засідання Українсько-в'єтнамської міжурядової комісії з питань торгівельно-економічного та науково-технічного співробітництва. сьомого березня дві тисячі дванадцятого року з офіційним візитом в С Р В перебував міністр закордонних справ України Грищенко. А за підсумками цього візиту було прийнято спільне ком'юніке, в якому міститься трирічний план дій по встановленню між Україною і В'єтнамом відносин стратегічного характеру. У період п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року відбувся офіційний візит до В'єтнаму прем'єр-міністра України. За результатами цього візиту було підписано низку двосторонніх документів та ухвалене спільне ком'юніке глав урядів двох країн, в якому проаналізовано сучасний стан відносин між Україною та В'єтнамом. У дві тисячі тринадцятому році між Україною і В'єтнамом продовжувався активний політичний діалог на високому рівні. Зокрема, відбувся офіційний візит в Україну в'єтнамської делегації на чолі з заступником генерального секретаря Ц К Комуністичної партії В'єтнаму Лє Хонг Анємом, а також візит в'єтнамської парламентської делегації на чолі з першим заступником голови національних зборів С Р В Гуїнь Нгок Шоном. У дві тисячі тринадцятому році відбулися візити до С Р В делегацій органів прокуратури та Союзу юристів. двадцять шостого червня дві тисячі чотирнадцятого року під час роботи шістдесят дев'ятої сесії Генеральної асамблеї О О Н відбулася робоча зустріч між міністра закордонних справ України Клімкіна з віце-прем'єр-міністром, міністром закордонних справ Соціалістичної Республіки В'єтнам Фам Бінь Міоном.
Міністри обговорили сучасний стан двосторонніх відносин та шляхи їх активізації на всіх напрямках. Особлива увага була приділена розвитку торгівельно-економічних стосунків, взаємодії в рамках міжнародних організацій та інтенсифікації двосторонніх контактів на високому і найвищому рівнях. тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого році протягом роботи двадцять першої конференції сторін Рамкової конвенції ООН про зміну клімату президент України Петро Порошенко провів зустріч із прем'єр-міністром Соціалістичної Республіки В'єтнам Нгуєн Тан Зунгом. Співрозмовники обговорили спільні заходи, спрямовані на активізацію політичного діалогу та поглиблення торгівельно-економічних відносин між Україною та В'єтнамом. Утім, з багатьох причин, внутрішніх та зовнішніх, у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках двостороння політична та економічна співпраця була призупинена. А відновлення зв'язків між двома країнами розпочалося після проведення зустрічі президента України Петра Порошенка і прем'єр-міністра В'єтнаму Нгуєн Суан Фука під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі двадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Сторони визначили взаємну зацікавленість у зміцненні політичного діалогу між Україною та В'єтнамом. четвертого вересня дві тисячі сімнадцятого року міністр закордонних справ України Павло Клімкін відвідав з офіційним візитом В'єтнам, під час якого зустрівся з заступником прем'єр-міністра та міністром закордонних справ В'єтнаму Фан Бієн Мінємом. А під час перемовин у Ханої, що відбулися шостого вересня, двоє міністрів висловили прагнення продовжувати розвивати тісні політичні відносини між В'єтнамом і Україною, зокрема й шляхом проведення взаємних візитів, передусім на високому рівні, а також через тісну співпрацю під час багатосторонніх форумів. У процесі обговорення особливих заходів, спрямованих на розвиток економіки, торгівлі, освіти, праці, культури, спорту і туризму, міністри з радістю зауважили, що з дві тисячі шістнадцятого року спостерігається піс-, постійне, а, зростання двостороннього товарообміну, який підвищився на дванадцять відсотків у дві тисячі шістнадцятому році, що становило, е, двісті шістдесят чотири мільйонів доларів США та ще а, на дев'ятнадцять відсотків впродовж перших семи місяців дві тисячі сімнадцятого року, протягом яких обсяг, е, українського експорту склав с-, е, ч-, сорок вісім мільйонів доларів США, е, сягнувши позначки чотирнадцять відсотків. А втім, прямі взаємні інвестиції комп-, е, компаній двох країн, а, виявилися доволі скромними. А так, інвестиції В'єтнаму в Україну склали лише два і чотири мільйони доларів США в кумулятивному капіталі з чотирьох проєктів у дві тисячі шістнадцятому році. Українські інвестиції у В'єтнам були більшими, але також не перевищили двадцять чотири мільйони доларів США з чотирьох проєктів.
Заступник прем'єр-міністра В'єтнаму також закликав міністра закордонних справ України та відповідні управління продовжити допомагати громадянам В'єтнаму, що мешкають в Україні, підкреслюючи, що стабільність і розвиток України є важливим для в'єтнамських емігрантів, які перебувають в Україні. А водночас в'єтнамська сторона наголосила, що важливо зміцнювати залучення у сферу оборони, культури, науки і технологій і запропонувала збільшити кількість делегацій для обміну. В'єтнам висловив бажання інвестувати а, в провідні галузі України. З українського боку міністр Павло Клімкін наголосив на успішному розвитку двосторонніх відносин у різних сферах, а зокрема й у народній дипломатії. А він запропонував в'єтнамській стороні прискорити процес підписання кількох угод, що сприятимуть зміцненню торгових і економічних зв'язків, додавши, що Україна прагне розширити двосторонню співпрацю у промисловості, технологічний обмін для гірничого е, добувної галузі, кораблебудування і авіації. Україна позитивно налаштована щодо в'єтнамських інвестицій у сфері телеком... телекомунікацій, оборони, освіти і науки і технологій. Крім того, дві країни погодилися переглянути документи і механізми, необхідні для того, щоб сприяти двосторонній співпраці, а також обговорили варіанти спрощення імміграційних процедур для мешканців двох країн, що посилить двосторонній обмін. За дорученням лідерів обох країн, після переговорів у Всесвітньому економічному форумі в Давосі дев'ятого-десятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року в місті Київ пройшло чотирнадцяте засідання Українсько-в'єтнамської міжурядової комісії з питань торгівельно-економічного та науково-технічного співробітництва. Під час засідання сторони обговорили шляхи і механізми посилення двосторонньої співпраці в різних галузях. Було також погоджено, що в Україні та В'єтнаму потрібно активніше застосовувати міжурядові механізми в галузі співпраці для розвитку, сприяти безпосередньому діловому обміну. Обидві сторони наголосили на необхідності активізувати обмін делегаціями та обмін інформацією, а також спонукати підприємства двох країн для розширення експортних пропозицій та участі в інвестиційних проєктах. Виходячи з усього вище сказаного, можна зробити такі висновки щодо дипломатичних відносин України та В'єтнаму. Східноазійський вектор у концептуальному та практичному вимірі є втіленням стратегії багатовекторності в контексті економізації зовнішньої політики України. Східноазійський вектор не виступає в ролі альтернативи курсу на євроінтеграцію і не претендує на першоядерне значення в системі зовнішньополітичних пріоритетів України. Східноазійський вектор є однією з форм участі України в євроінтеграційних процесах в умовах регіоналізації та глобалізації міжнародних відносин. Східноазійський вектор потребує комплексного наукового обґрунтування, інформаційно-консалтингового та відповідного кадрового забезпечення, без чого даний напрям зовнішньополітичної діяльності не може бути економічно вигідним і політично виправданим для нашої держави.